Це я балакаю з чоловіком. Чоловік. Да. Як ти себе почуваєш там? Мгм, ясно. Ну, нічого, все нормально? Ну, хорошо. Я тоді позвоню тобі. Угу. Я це й запишу. Хорошо. Все, тоді давай, ага. Давай, я тебе теж люблю, цілую, давай. Худий. Хоча він каже, у мене як було шістдесят вісім кілограм, так і є. Ні. Просто осунувся, постарів. Я навіть боялася, якби отак побачила, от були мислі такі, що я, мабуть, його не знаю. Я фотографії оці, коли був обмін, передивлялася, і я його, навіть отут, я його не бачила. Я в нього, знаєте, що питаю, вже ще не їхала, кажу: "Сереж, він на сладкоежка". І я розумію, що там ніяких фруктів, ніяк, ну я ж не маленька дитина, що там дають, як Сереж, а як ти видержиш? Ну, ти ж солодке. Він каже: "Світ, ну я буквально ось в прошлому году чи на Новий год з'їв, каже, вісім конфет і ложка згущенки". Каша і вода, як він казав. Перший рік була ложка каші і вода. І ополоник води, тобто це мішали. Ну, кусочок якогось хліба, мабуть, давали. Ну, то так. Каже, було якийсь один раз давали, ну, ось цього року, каже, дали раз рисову кашу і п'ять кусочків м'яса. Мене це так, ви що, це таке було щось, щось. Його війна застала вже в Маріуполі якраз. Середина февраля до марта, оце в- так погано його був зв'язки, там через день, через три, отак. А в крайній раз ми, ну, з ним побалакали четвертого числа, четвертого апреля. І я через інтернет просто знаходжу воєнську часть, телефон там, набираю, ну, мабуть, я цілий день дозвонювалася. Тоді, коли дозвонилася, він каже, по нашим свідченням, вони знаходяться в полоні. Я повірила в оце, що мені сказали, у мене одразу сльози, істерика, як мені командир каже: "Стоп", каже, ну не плачте, головне, що живий. Його мама, я кожен день це часами. Це в інтернеті все дивишся, все це саме, потім попадає список із заводу Ілліча, воєннопленні заводу Ілліча. І його знаходжу там в списку. сто двадцять п'ятий, по-моєму, по счету був. Через рік Росія підтвердила, що він знаходиться на їхній території. От явно тоді вже він розуміє, що живий. В якому состоянні що, нам ніхто це ж не знаєш. Тоді прийшло перше, перше письмо, ну, воно прийшло на маму його. Я такий-то, такий-то, я в этот самий знаходжусь на Російській Федерації в полоні, жду обміну, люблю, цілую, я живий. Все, оце те, що було написано.
В прошлому году, по-моєму, в январі місяці чи февралі місяці був обмін, і там поміняли Женя, по-моєму, його звати. Я не пам'ятаю фамілію, ну він созвонився і тоді каже, що я сидів з Сережею, що він живий, здоровий. Каже, навіть іноді спортом займається. Ну, колись я, я цій мамі казала, нехай пройде два роки, три, п'ять, ну він вернеться додому.
Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас в Україні, вітаємо вас вдома.
Дзвонок. Ну, він в мене підписаний бригадір тридцять п'ятої бригади. Кажу, да, Олександрович. Він каже, а вам уже казали звістку чи ні? Я кажу, яку? А він так, Сережу поміняли. Від радості я просто не знала, що сказати, зробити. Я е, спасибо, дякую, і, і все. І одразу набираю телефон. Тобто сина, це е, Діму, він у нас учиться во Львові. Кажу, Діма, папу поміняли, їду з роботи, рядом стою мимо кума, проїжджаю, кричу, кум, <laughs> ти перший, який почуєш від мене хороші новості, що поміняли. Ну, а тоді вже вечором, десь пів п'ятого я приїхала додому, я знала, що должен бути дзвонок. Дивлюсь, невідомий номер телефону, беру, піднімаю, і він... Я в Чернігові. Я не можу поняти, він, не він, що мені далі казати. Ну, ілі, ну, якось питати, хто це, я теж, ну, це зовсім не те, що кажу, просто кажи далі, просто кажи, розмовляй. І він отож розмовляє, я тоді розумію, що це він, і, і він питає, як, ви що, я не знаю, що сказати. Кажу, все по телефону не, роз, не побалакаєш, давай, ну так, ну, от, минут так п'ятнадцять побалакали. Ми виїхали в чотири ранку і пів години, одинадцять двадцять ми були вже в нього. Обнялися, теж як от правда, ну не знаєш, що казати, як правильно себе вести. Ти просто, ну, ти боїшся навредити, ти боїшся не те сказати. Зразу він був в Оленівці, а тоді відправили в Росію. Він каже, ми навчилися считати дні, без часів, без нічого. Каже, що та що цей місяць? Чотири бані. Тобто я розумію, що вони ходили раз в неділю в баню. Заставляли співати гімн. Стихи вчить, ну це вже було, це другий рік чи який там. Ну, розказували, що там забрали ту, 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 нема нічого. От, ну, ну да, таке, що... Ну, хоча він каже, я думав, що я приїду, війни вже тут нема. Ну, вона закінчилася. Каже, ми дивились Гаррі Поттера. Людей, які дивились ці серіали Гаррі Поттера, розказував те, що помнив. Каже, хтось там спомнив, ага, якийсь я такий фільм дивився. І от вона каже, це у нас такий був кіно. Між собою вони розповідали там щось, отак і держалися. Їх просто не випускали з камери. Все.
По двох углах камери, і то есть наблюдають, балакаєш или нет, і як ти себе там ведеш, то есть отак от. Или, як ото кажуть, шаг вправо, шаг вліво, щось не так, б'ють, коли то самоліт зірвався з хлопцями, ну, казав, з полоненими, да, і от вони кажуть, о, ваші збили саме, ну, типа, вже немає. І хтось із, із хлопців каже, ну, вмерли як герої. А, ну і почалось, каже, опять. Переводили камерами, але всіх не можна було, каже. Вони боялися, що просто хлопці згрупуються. І я не знаю, чи вони знали, що це морпехи, чи не знали, тому що він туди потрапив без, без документів хлопці. Вони просто підірвали свої документи і все. Їх освободили шість чоловік, оцих в камері, їх всіх забрали і, і все. Ну, я так розумію, що вони вважали, що вони вже не жильці. Ну, тому що там вспишка була туберкульоз, да. Вони розуміли, що ми вже, каже, чуємо, де яка камера відкривається. І щоб це не чуть, вони, каже, включали гімн Росії, щоб ми, каже, ну, що як балакають, щоб ми не розуміли, що відбувається. Ну, так їх везли, я так розумію, через Білорусію. Боялися пошевельнутися і щось сказати, тому що міг би бути сказати, що розвертаємося і їдемо назад. Все.
А чоловік як сам уже там проситься додому, чи ще краще от, вважає побути на реабілітації?
Ні, ну він не, не то, що просто, він же ж розуміє, що це ж не бистра процедура і все, і кажу, це. Головне, що він вже тут на Україні, так що а там буде. З'їздимо в Карпати, ми, <laughs> кажу, з'їздимо те саме, кудись кажу, та нічого, підлічися, все нормально буде. Каже, вчора, боже, у мене, каже, телефон, я не вспіваю, я тут, каже, сів їсти, у мене телефон, каже, то тут дзвонить, то тут дзвонить. Я кажу, ну, виключи, нехай не. А він каже, ні, я ж, мені ж інтересно, мені ж треба з усіма побалакати.